У школі на уроці біології учителька розповідає. Тут ми бачимо, що крокодил відклав яйця. Хто знає, навіщо? Вовочка тягне руку. Старий він уже. Не потрібні вони йому. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Іване, а то що таке? Поїхав у Верховину на годину продати гриби, а вернувся через три дні. Без грошей, а на телефоні відео, як якісь дівки голі на тобі танцюють. Йой, Оксано, та ти як дитина, що не знаєш, як то робиться? Що? Що, що? Та хотів сфотографувати, а воно натиснулося на відео. Ранок після корпоративу. Чуєш, Оксано, ти навіщо мені о четвертій п'ятнадцять телефонувала? Ой, та це не я. Це дитина ненароком набрала. Ти ж Андрій на А. Ага. А повідомлення «Спиш, паскудо?» Теж дитина випадково набрала. Куме, ти бачиш, які яскраві зорі? Бачу. Ну то вставай, якої матері лежиш? Палатку вкрали. Зустрічаються дві подружки. Наталочко, я чула, що ти вже заміж вийшла. Розкажи про свого чоловіка. Який він? Так, Оксаночко, я дійсно вже заміжня. Чоловік мій гарний, працьовитий, добре заробляє. Одне тільки мене напружує, що в кінці дня ходить по барах. Ой, а що він так полюбляє хильнути горілочки? Та ні, він мене шукає.